Мої вітання, поїхали. Е, так, чи дійсно представники П В К «Вагнер» причетні до підготовки бойовиків Хамас? Чи дійсно вагнерівці готували Хамас? Фінансово раз, інформаційно е, військова підготовка, е, військове спорядження. Ну і, до речі, це не секрет. Це не секрет. Е, Також була так, такий інструктаж був, як людей катувати, е, як людей зв'язувати, як людей вбивати. Чи справді палестинці отримали від Росії трофейну західну зброю з України? Палестинці від Рашки нашу трофейну зброю, нашу зброю, яка їм досталася трофеєм. Е, так, зливали все, що було, трофейну, не трофейну, допомагали, розумієте? Ой, допомагали як могли. <clears throat> Далі. Чи є серед полонених Хамас українці на сьогоднішній день? Чи є серед полонених Хамас українці? Ви знаєте, на жаль, є. І здебільшого це жінки, як не дивно. На жаль, є. Так. Чи вдасться закінчити війну в Ізраїлі протягом місяця? Угу, щас. Чи має Росія пряме відношення до війни в Ізраїлі? Так, дивилася це питання. Найпряміше відношення щодо підбурювання і щодо такої, знаєте, відмашки, погнали, поїхали різати та вбивати. А, так, чи запрацює новий зерновий коридор через Румунію, про який домовився Зеленський під час візиту в цю країну до кінця жовтня? Чи запрацює новий зерновий коридор через Румунію? <clears throat> Ідея непогана, реалізація гівно. Треба буде думати е, іще якийсь варіант. Наскільки ефективно проходить зараз навчання українських пілотів на еф шістнадцять? Наша така інформація? Ну, не потрібно нам про це знати. Чи справді в лавах російської армії суттєво зростає деморалізація? Та у них, ну, вони народилися з деморалізацією, розумієте? З дечеловічністю. Чи справді ка ен де ер почала масштабне постачання Росії боєприпасів? ка ен де ер чи постачає Росії боєприпаси? <clears throat> А, масово ні, це неправдива інформація. Але велика поставка готується. Так, щоб це було масово і кожного дня або кожного місяця, ні, такого немає, не буде. Але якась така велика об'ємна партія, так, вона, вона готується. Трошки вона не доїде в повному обсязі, слава Богу. І нехай наші хлопці будуть до того причетні. <clears throat> Так, чи буде змінена тактика масованих ракетних ударів з боку Росії по Україні цієї зими? Зміна тактики обстрілу. Та-та-та-та-та-та. Так, ну давайте так, які зміни можуть бути? Можуть бути зміни припинення обстрілу. Отакі можуть бути зміни. Від чого це залежить? Це зараз буде залежати від наступних двох місяців та світових подій. Не того, що робиться у нас в країні, світових подій. Найближчі два місяці можуть змінити хід війни назавжди у нашій країні. Причому в дуже гарному напрямку. Нехай так і буде. Нехай так і буде. Так, далі.
Чи справді через дефіцит далекобійних ракет росіяни планують використовувати взимку тільки ударні дрони? Так, ну тільки що казали, що давайте два місяці зараз з вами подивимося, що в світі коїться. Чи отримає Україна додатковий захист від ударних дронів у вигляді спеціальних різновидів П П О? Україна отримає захист від дронів. <clears throat> А ми з вами отримаємо якийсь крутий захист від скандинавських країн. Ось так. Чи продовжаться атаки українськими дронами по російських інфраструктурних об'єктах? Дай Боже! Чи вдасться Зе Ес У відсунути російські війська від Куп'янську та Лиману? сто п'ятдесят разів дивилася. Куп'янськ спочатку е- буде придушений, а потім звільнений. І це вже буде остаточно і назавжди. Так що душать, не душать, пішли вони, знаєте, самі куди. Чи є ризик нового наступу з боку Росії на Харківщині? Новий наступ з боку Рашки на Харківщині. Е, Тільки при одній умові, е, що е, Харківщина буде, ну, буде здана, Харківщину зрадять очільники Харківщини, тому народ, хто має відношення до силових структур, хто мене зараз слухає і взагалі слухає, будь ласка, там треба, як кажуть, глаз да глаз. <clears throat> Тут, знаєте, щоб не сталося, як я кажу, нехай такі пророцтва не збуваються. Чому значно почастішали випадки жорстокого побиття чоловіків у військкоматах по всій країні? Ну, це ж очевидні питання. Ну, чому? А, чому, значить, почастішали випадки парних самогубств серед підлітків в Києві? Почастішали випадки парних самогубств серед підлітків в Києві. Тому що за своїми дітьми треба слідкувати. Своїх дітей треба виховувати. Розумієте? І навчати уму-розуму.
А, значить так, є якась така, а, як це, як це назвати? Є якась така, така структура або а, спілка, організація, а, яка а, молоді, в яку молодь вступає або це інтернет, або якимось іншим способом. І молоді там розказують, що ви повинні а, прикласти зусиль, ви повинні показати свою хоробрість, для цього треба вбити себе, але вас за цією е, межою чекає, ну, просто нове життя і всі казки світу. Е, скоро оця схема буде викрита, от подивитись. Нехай так і буде. Чи вдасться звільнити Запорізьку АЕС до кінця року? Дивилася вже це питання. Навіщо росіяни стягують величезні до Маріуполя? Бо знають, що там наші будуть дуже класно наступати. Чи отримає Одеська область додаткове П П О, щоб захиститися від щодобових атак російськими дронами? Так, Одеса. Чи отримає Одеса захист такий, як П П О? Дуже багато колаборантів в Одесі, дуже багато. Ні, одесити, не бачу, що вас якось дуже гарно захищають, і вам треба, знаєте, слідкувати за, за своїм ближнім, як то кажуть. Про що люди розмовляють, придивлятися до свого сусіда, повідомляти у спеціальні служби, якщо ви бачите, чуєте щось підозріло. Дуже багато там колаборантів. Їх треба виявляти і знищувати. Чи поверне Україна вкрадених Росією дітей восени? Діти, повернення наших діток, вкрадених до нас. А восени навряд чи, навесні повернення діток буде. Всіх, ну давайте так, хоч би половину повернули.
Чому, чому в М В Ф наполягають на суттєвому збільшенні розмірів податків в Україні? Це до економістів питання. Чи будуть підняті тарифи на комунальні послуги в Україні до завершення війни? В котрий раз ви забули написати, чи будуть в котрий раз підняті тарифи на комунальні послуги в Україні? Чому топ-командувачі армії Польщі подали у відставку та чи пов'язане це якось з війною в Україні? Чи пов'язана відставка командувачів армії в Польщі якось з е, війною у нас в країні? Ні, не пов'язано, народ. Не пов'язано, бо трошки спіймали за руку когось. Ось так.